Доброго дня, колеги. Керівник Львівської місцевої прокуратури номер один Москальковський Олег Ігорович. Перш за все, я хотів би висловити співчуття родичам і членам сімей тих хлопців-рятувальників, які на даний час опинилися під завалами, і всі ми, звичайно, сподіваємося, що надія їх знайти живими ще є. З приводу проблеми Грибовицького сміттєзвалища хочу повідомити, що органи прокуратури не залишалися осторонь цього питання, і ці питання досліджувалися і перевірялися у десятому-тринадцятому роках. Зокрема, у тринадцятому році за результатами перевірки прокуратурою було, прокуратурою області було пред'явлено позов про визнання бездіяльності Житомирського міського голови, виконавчого комітету міської ради, а також сесії міської ради в частині невжиття заходів щодо припинення діяльності сміттєзвалища, пошуку розташування нових полігонів для розміщення твердих побутових відходів, а також передбачення необхідного фінансування для забезпечення виконання цих робіт. Однак, за результатами розгляду цих позовів, по першій інстанції позов було задоволено, однак в подальшому міською радою було оскаржено, подана апеляційна скарга та касаційна скарга, і за рішенням Вищого адміністративного суду України, це вже було у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, у задоволенні позовних вимог прокурора було відмовлено. Крім того, прокуратура здійснила вступ, це була друга справа, у розгляд справи за позовом мешканців села Грибовичі щодо припинення діяльності сміттєзвалища. Однак у задоволенні цього позову також було відмовлено. В частині ситуації, яка склалася зараз, хочу поінформувати, що на даний час розпочато кримінальне провадження за фактом порушення робіт, за фактом порушення законодавства про охорону праці при виконанні робіт підвищеної небезпеки. Це кримінальне провадження розслідується Головним управлінням Національної поліції і процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою області. У про хід розслідування і його результати громадськість буде поінформовано в найближчому майбутньому. Від себе хочу також сказати, що прокурор області приносить вибачення за те, що не може бути присутнім сам на сесії міської ради, однак він зараз інформує депутатів обласної ради про ситуацію навколо сміттєзвалища. Дякую, якщо є запитання, я готовий відповісти.
Чи є запитання до пана прокурора? Зареєструйтесь, будь ласка, включіть систему для реєстрації. Зареєструвалися чотири депутати. Босаневич Людмила, будь ласка.
Пасаневич, Українське об'єднання патріотів. Знаєте, у мене до вас запитання немає, тобто я хотів би сказати просто, що до вас, Анатолій Юрійович, що у нас всіх або погано що з язиком, або у вас з вухами, я просто не можу зрозуміти.
Голосніше говоріть, я вас не чую.
У нас всіх або щось погано з язиком, або всіх з вухами погано, розумієте? Я більше ніж десять разів почув звернення, що Андрій Іванович має бути тут присутній. Ми не можемо зараз чути одну сторону, не почути другої сторони. Потім будуть з'являтися в інтернеті якісь відеозвернення Андрія Івановича Садового, де він буде звинувачувати депутатів, окремих фракцій, якісь узурпації, заінтересованості, що вони тут щось не хочуть робити, розумієте? Тобто я пропоную це питання перенести, поки не буде Андрія Івановича Садового. Дякую.
Козловський Григорій.
У мене до вас <clears throat> насправді два запитання. Ви говорите, що по другій справі власне мешканці зверталися з позовом для того, щоб закрити. І ви говорите, що провадження було закрите. У якій інстанції воно було закрите? В першій, апеляції чи вищій? І одне питання, яке, напевно, цікавить всіх на сьогоднішній день. Чи були бодай якісь звернення, чи заяви, чи, можливо, в усній формі інвесторів? А у нас, я так розумію, біля сорока двох інвесторів, які, в принципі, хотіли чи намагалися якось зайти, щоб побудувати завод, чи завод по переробці, чи спалювальну, це вже інше питання. Чи хтось скаржиться на те, що, власне, міська рада чи чиновники міської ради намікали на якусь нечесну ігру? Якщо відкритим текстом сказати, чи вимагали у них якісь відкати, чи якісь нечесні, непрозорі правила ігри? Є такі справи, чи є такі звернення? І як ви на них відреагували, якщо вони були? Дякую.
Я зрозумів. По першому питанню, значить, як я сказав, було два позови. Перший позов – це був безпосередньо позов прокуратури області в частині визнання бездіяльності виконкому, сесії міської ради і зобов'язання їх до вчинення дій. Цей позов пройшов усі інстанції. Пройшов першу інстанцію тринадцятий рік. Розглядався він до жовтня п'ятнадцятого року. Прокуратура відстоювала позицію до Вищого адміністративного суду, однак Вищим адміністративним судом у жовтні п'ятнадцятого року у задоволенні позову було відмовлено. Другий позов – це був позов мешканців, де так само прокуратура області вступила на стороні мешканців на стадії апеляційного оскарження. За рішенням апеляційної інстанції у задоволенні позову також було відмовлено. Касаційна інстанція ні в касаційну інстанцію ні прокуратурою, ні мешканцями касаційна скарга не подавалася. В частині другого питання нагадаю, а, по зверненнях, значить, я на посаді е, працюю з п'ятнадцятого грудня п'ятнадцятого року. За цей період часу не лише від інвесторів, а взагалі і від депутатів, чи від мешканців села до Львівської місцевої прокуратури, принаймні, звернень в частині е, будь-яких чи то порушень, чи то перешкоджань у проведенні чи інвестиційного конкурсу, чи взагалі ситуації Навколо Грибовицького сміттєзвалища звернень не було.
Лопачак Маркіян.
Маркіян Лопачак, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене два коротеньких запитання. Перше, чи можете ви сказати, чи існують взагалі, чи були приписи відповідних органів, там, Міністерства екології, санепідемстанції, власне, по цьому питанню? І друге запитання, детальніше ви можете сказати, в чому, власне, стосувався позов прокуратури, оцей, про який ви говорите, до бездіяльності виконкому і міського голови? Дякую.
Я зрозумів. Значить, по е, першому питанню, по полігону.
Можна я вас перерву? Тільки що знайшли перше тіло, на жаль, вже не живого, розглядаємо вже.
Ну, дали інформацію, що знайшли першого нашого пожежника, на жаль, неживого. Пропонується вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Продовжуйте.
Дякую. В частині вашого запитання е, дійсно є висновки і е, санітарно-епідемічної станції, служби, і е, негативний висновок Державної екологічної експертизи Міністерства екології та природних ресурсів, який забороняє експлуатацію, визнає експлуатацію Грибовицького сміттєзвалища такою, що створює небезпеку і забороняє його експлуатацію. Саме ці підстави, наявність цих документів і були одним із підставою позову, де зверталися мешканці в частині, бо там стосувалося саме заборони діяльності сміттєзвалища, однак судом у задоволенні цього позову було відмовлено. В частині другого питання, чому, по яких з яких підстав зверталася прокуратура, я можу озвучити вам позовні вимоги, які ставилися, і так, щоб ви розуміли. Було чотири основних вимоги. Перше – це визнання неправомірної бездіяльності Львівської міської ради, виконавчого комітету міського голови, яка полягає у невиконанні ряду вимог закону України про місцеве самоврядування та закону України про відходи в частині забезпечення створення, згідно вимог чинного законодавства, нового полігону для захоронення твердих побутових відходів для міста Львова, а також будівництва заводу для їх переробки та сміттєсортувального комплексу. Пояснюю, у дві тисячі шостому році, як проведено, за результатами проведеної прокуратурою Інститутом гірничо-хімічної промисловості «Гірхімпром» було виготовлено техніко-економічне обґрунтування для та відшукано е, ймовірні шість земельних ділянок на території близьких до міста Львова районів, які придатні були для будівництва нового полігону твердих побутових відходів. Однак е, звернення відповідні в частині і рішення в частині розміщення чи будівництва нового сміттєперероблювального заводу на цих ділянках з дві тисячі шостого року не були вчинені міською радою, саме з цих підстав було заявлено позов.
Можна запитання? А в який спосіб Львівська міська рада має знайти землю, які належать?
Включіть Козловському, щоб всі чули питання.
Пане прокурор, а скажіть, будь ласка, ви як людина високоосвічена, а в який спосіб Львівська міська рада має знайти е, земельні ділянки, які належать обласній раді? Ви про це думали?
Якщо ви, якщо ви уважно мене слухали, то шість земельних ділянок шукала не міська рада, а шість земельних ділянок було запропоновано інститутом відповідним для розміщення твердих побутових відходів, а їх виділення і оформлення земельної документації на них перебуває, як ви правильно сказали, як в компетенції Житомирської адміністрації обласної, так і в компетенції Львівської і обласної ради, так і в компетенції Львівської міської ради, яка повинна проявити ініціативу для цих питань.
Тепер виникає, включіть мікрофон.
Включіть Козловському мікрофон.
Тепер у мене, тепер у мене виникає зустрічне питання. А скільки позовів ви подали на обласну раду? Скільки приписів ви їм надали? І в якій стадії знаходяться ті суди?
Я вам відповідаю, приписів прокуратура не подає з дві тисячі чотирнадцятого року, це є раз. Друге питання, обласна рада може прийняти і обласна адміністрація може прийняти відповідні рішення за е, ініціативою міської ради. Оскільки е, сам полігон твердих побутових відходів, е, про який ми говоримо, Грибовицький, перебуває на балансі е, комунального підприємства Львівської міської ради, і оскільки питання забезпечення вивозу сміття – це питання згідно законодавства про відходи і закону про місцеве самоврядування, це компетенція е, виконавчого комітету міської ради, тому ініціатива повинна виходити від міської ради. Якщо такої ініціативи немає, то відповідно бездіяльності вищестоящих органів також бути не може.
Телішевський Ігор.
Ігор, Ігор Телішевський. Справді питання, що хотів задати, вже задали. Щодо бездіяльності, я можу вам показати відповідь безпосередньо Андрія Івановича від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, в якому сказано з підписом Андрія Івановича, зацитую: у Львівську міську раду щодо можливості розміщення сміттєпереробних підприємств звернулись, звертались сорок три компанії, перелік їх додається. Отже, це сорок три компанії світових з чотирнадцяти країн світу, які зверталися в Львівську міську раду, які працюють в Європі, в Америці, в Канаді, але з якоїсь причини вони не могли розпочати свою діяльність в місті Львові. Звичайно, що тут потрібно притягувати до відповідальності, кримінальної відповідальності тих посадових осіб, які не допустили, допустили те, що зараз відбулося у Грибовичах. Дякую.
Е, Я вам вже пояснив, що питання притягнення до кримінальної відповідальності на даний час е, є предметом розслідування у кримінальному провадженні. Оцінка цим всім обставинам буде надана у кримінальному провадженні, про що громадськість буде обов'язково поінформована.
Дякую. Е, Дякую.